У студії Ірина Булгакова. Доброго дня ще раз. Сьогодні навички комунікації з клієнтом мають не менш важливе значення для адвокатів, ніж знання національного законодавства та судової практики. Про те, як налагодити ефективну комунікацію з клієнтом, ми сьогодні говоримо з практикуючим адвокатом, це Олег Зільберт. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Отже, людина приходить до адвоката. Яке значення має перша консультація в налагодженні роботи з клієнтом? Що для успішної, скажімо, першої консультації потрібно?
Перше, коли клієнт звертається до адвоката, по-перше, це не обов'язково він приходить до адвоката, це може бути телефонний дзвінок, це може бути спілкування через месенджер. Перше, що необхідно, що має зробити адвокат, ну, по-перше, який має бути результат навіть першої консультації? Це налагодження контакту з клієнтом і пропонування йому як мінімум декількох варіантів вирішення його проблеми. Для цього спочатку цю проблему треба визначити. Тобто результатом консультації першої розмови потрібно визначити проблему клієнта і далі визначити спосіб його правового захисту для того, щоб цю проблему вирішити. Ну, і запропонувати декілька варіантів. Спочатку я особисто вислуховую клієнта, я даю йому можливість висловитися, все, що в нього наболіло, для того, щоб максимально зрозуміти, ну, отримати всю необхідну інформацію. В подальшому, звісно, я навожу ще якісь питання для того, щоб якось визначити правовий механізм, яким його проблему можна вирішити.
Угу. А як правильно, скажімо, організувати зустріч з клієнтом так, щоб це було комфортно як для людини, яка прийшла на зустріч з адвокатом і звернулася з проблемою, так і для адвоката в частині надання правової допомоги? І скільки часу має бути ця зустріч, ну, скажімо, ну, чи є такий регламент?
Ну, загалом такий загальний регламент в мене консультація до 1 години. Ну, все залежить від того, яка ця консультація. Щоб клієнту було зручно, комфортно, є декілька варіантів. Тобто консультація може бути по телефону, консультація може бути через приватний месенджер, консультація може бути очна в офісі. Звісно, очна консультація, вона найбільш правильна з точки зору, що вона дає, по-перше, можливість уважно дослідити всі документи, тобто дає можливість клієнту їх принести, показати, тому що месенджер месенджером, ну, іноді фотографії не дуже якісні. От, тому я завжди пропоную офіс. Но якщо буває, що клієнт знаходиться не в місті Вінниця, от, і такої можливості немає. В цьому випадку тоді найоптимальніше, звісно, все одно не телефон, а месенджер, але при тому я прошу, щоб людина документи, якщо вона їх показує, щоб вона їх сканувала. От.
Ну, я людині завжди пропоную, є такий варіант, можна по телефону, можна по месенджеру, можна очно. І залежить від того, що людина обирає, те, на мій погляд, є для нього комфортним. От. Ну,
Пане Олеже, от є такі випадки, коли людина приходить, скажімо, до адвоката, а в приміщенні знаходиться декілька адвокатів. І абсолютно незручно якусь свою проблему, скажімо, обговорювати при інших, ну, скажімо, сторонніх людях. Наскільки це може бути, наскільки це правильно?
Ну, щодо правильності, якщо всі люди в приміщенні є адвокатами або помічниками адвокатів, на них всіх розповсюджується закон України про адвокатуру, в тому числі в частині адвокатської таємниці. Тобто захищеність інтересів клієнта в будь-якому випадку буде. Інша ситуація, коли, наприклад, консультація проводиться не в офісі, ну, зараз такі умови, що іноді доводиться проводити її там, де, наприклад, можуть бути посторонні люди, чи вони там є. В такому випадку, звісно, краще обрати або захищений месенджер для надання консультації, або, наприклад, це може бути навіть консультація в закладі громадського харчування. Ну, зрозуміло, що адвокат несе відповідальність, щоб, тобто суть адвокатської таємниці, <laughs> я вже забігаю наперед, в тому, що не лише адвокат не має права розповсюджувати інформацію, яку він отримав від клієнта, а він зобов'язаний створити такі умови, щоб не допустити витоку такої інформації. Тому, якщо адвокат вважає, що от в такому-то місті інформація не буде розповсюджуватися, не буде витоку, то, звісно, можна.
Угу.
От. Ну, це відповідальність адвоката, адвокат має це забезпечити.
Ну, перше правило адвоката – не нашкодити клієнту. Це зазначено в законі України про адвокатуру і адвокатську діяльність, в правилах адвокатської етики. Чи потрібно пояснити клієнту, що таке адвокатська таємниця, і розтлумачити її значення? Чи практикуєте ви, наприклад, це? Коли до вас приходить людина, ви пояснюєте їй, що таке адвокатська таємниця?
Ну, я однозначно поясню під час укладання договору про надання правничої допомоги, але коли йде, наприклад, первинна консультація, в принципі, доводиться роз'яснювати, тому що от багато клієнтів приходять через інтернет, в тому числі є сайти, які пропонують такі от публічні консультації, тобто дають можливість людині написати питання, яке будуть бачити всі. От. І на це питання можуть адвокати різні можуть надавати відповідь, знову ж таки, які будуть бачити абсолютно всі. Люди, не розуміючи, що таке адвокатська таємниця, взагалі загрозу розповсюдження, тобто, ну, не розуміють поняття інформаційної гігієни, вони прямо на це питання можуть, а там програма дозволяє відправляти документи. Можуть рішення суду, де паспортні дані, Код, якусь особисту інформацію, таку, яку, в принципі, не бажано. Тобто в такому випадку, коли, наприклад, мені, от я рекламуюся через Facebook, якщо іноді питання людина задає в коментарі, я зразу кажу: будь ласка, пишіть в месенджер. От, і перевожу туди, і, звісно, потім я вже роз'яснюю, що таке адвокатська таємниця і за яких умов вона може бути збережена. Якщо я бачу загрозу витоку, то я маю от консультацію перенести, припинити, ну, перенести на той момент, коли, ну, в те місце, де може бути забезпечено. Це є одне з основних вимог до надання правничої допомоги, це збереження адвокатської таємниці.
Ось ми говоримо про правила адвокатської етики. А що це за правила? Якщо пояснити більш детальніше, це якийсь офіційний документ, чи це, скажімо, і адвокати знайомляться з цими правилами, і що основні моменти адвокатської етики? Про що йдеться?
Правила адвокатської етики – це документ, з ним не просто знайомляться адвокати, вони зобов'язані його знати. От, разом з законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. І вони, це, скажімо так, кодекс, можна назвати кодекс поведінки адвоката. От, що йому можна, що не можна, він регулює взаємовідносини з клієнтом, ну, засади цих відносин від моменту звернення, в принципі, і впродовж всієї діяльності адвоката.
Угу.
В тому числі він регулює поняття рекламування, тому що, наприклад, з юристів, які займаються незалежною професійною діяльністю, право реклами є в основному тільки у адвокатів. Тобто, наприклад, у нотаріусів такого права немає. Адвокат має, але правила адвокатської етики визначають, як він має рекламуватися, тобто є певні обмеження. Що дозволено адвокату говорити, що ні. Ну, наприклад, розкривати інформацію про клієнта не можна, тобто встановлюються вимоги, ну це і законом України про адвокатуру прописано, вимоги до договору, тобто за яких умов договір, наприклад, укласти договір можна, за яких умов можна укласти договір, за яких не можна, за яких умов можна розірвати. Наприклад, клієнт адвокатський договір може розірвати в будь-який момент. Для адвоката є виключний перелік підстав, коли він може розірвати.
А ще один момент. Клієнт може розірвати, ну, уявимо таку ситуацію, абсолютно практично. Приходить людина, скажімо, до адвоката, підписує якусь, ну, угоду. Адвокат платить адвокату за справу, але потім, ну, в силу певних причин людина передумала.
Угу.
Ну, бувають різні обставини, має там поїхати кудись, ну, будь-які обставини. І вона приходить до адвоката і хоче розірвати цей договір. Адвокат повертає гроші в такому випадку?
Питання фінансові, от це єдине, що правилами адвокатської етики чітко не врегульовано. Законодавство говорить, що це питання регулюється договором. Особисто я, якщо до мене приходить, ну, в мене в договорі прописано, що якщо людина розриває договір, то вона оплачує лише фактично надані послуги. Але я не розбираюся, для мене є табу на будь-які спори, суперечки з клієнтом, особливо по грошах. Якщо клієнт приходить і каже, ви там, я передумав, чи мені не подобається, як ви працюєте, поверніть кошти, я повертаю.
Я не займаюся от з'ясуванням стосунків з клієнтом, вважаю, це неправильно.
Угу. А ви дивитесь серіали чи фільми про адвокатів, або, ну, скажімо, або вистачає такого на роботі?
Ні, дивлюся, от, ну, дивлюся, зокрема, от в Нетфліксівський серіал є "Адвокат у Лінкольні". Саме не фільм, а серіал. От, то цікаво його подивитись.
Саме з практичної точки зору.
В тому числі практично, да, які там шляхи вирішення проблем тої чи іншої юридичної ситуації знаходить адвокат. Хоча це американське право, воно, звісно, суттєво відрізняється від нашого, але все одно такі загальні моменти от поведінки саме адвоката, воно є багато схожого.
Які найбільш складні моменти в роботі адвоката з вашої практики?
Робота адвоката — це робота з людьми, тому працювати з людьми завжди складно, складно знайти контакт. В принципі, дуже важливо знайти, тобто отримати довіру людини, тому що, ну, знову ж таки, в моєму розумінні, коли немає довіри, не може надаватися правнича допомога, тому що клієнт має адвокату, в клієнта не повинно бути секретів від адвоката, адвокату потрібно розповідати все. Якщо клієнт не вбачає можливим, тоді немає можливості надати кваліфіковану правничу допомогу. От.
А діяльність адвоката, вона в певній мірі пов'язана з конфліктами. А як ви радите діяти, коли градус розмови підвищується, спілкування перестає бути конструктивним?
Потрібно все одно шукати компромісу. Знову ж таки, значить, його важко, тому що, знову ж таки, розірвати договір, наприклад, сказати, все, ви, там, ми не можемо знайти спільну мову, давайте розірвемо договір, адвокат не може так сказати, тому що це не є підстава для розірвання.
Важко його шукати?
Є підстава, якщо, наприклад, конфлікт інтересів, ну, конфлікту може і не, інтересів може не бути, а просто от є якесь нерозуміння. Все одно адвокат має шукати цього порозуміння доти, доки клієнт не скаже, наприклад, не скаже, що, ну, все, розриваємо договір. Якщо клієнт ініціатор, тоді питань немає.
З якими справами до вас найчастіше зараз звертаються люди? І чи змінилася ця динаміка, скажімо, рік чи два тому? Тобто, що тоді люди зверталися більше переважно з тими питаннями, а зараз ось цими питаннями?
Ну, зараз у зв'язку з війною багато питань, пов'язаних з військовими, тобто з мобілізацією, з проходженням служби. От, ну, багато сімейних питань, багато звертається дистанційно, тому що, знову ж таки, причина війна. От, є адміністративні спори також, мало господарських, тобто бізнес, ну, може, ну, це в мене так, може в когось більше. Ну, в план саме господарських справ, де там судиться бізнес, такого зараз мало.
Угу. А з якими справами цікавіше всього працювати?
В кожній сфері є цікава справа, залежить від конкретної справи. Тобто, буває, Ну, от, сімейні справи, там, де, наприклад, є можливість знайти якесь от цікаве рішення. От, ну, наприклад, ну, можу сказати з давнішньої практики, що ну, буває, що іноземці приїжджають в Україну, тут отримують посвідку на проживання і одружуються на українців. Потім щось в них не складається, вони розривають шлюб, розривають за взаємну згоду, дітей немає, відповідно, вони йдуть до РАЦСу. От. Потім вони вертаються до себе до батьківщини, а в них місцеве законодавство не розуміє, що таке свідоцтво про розірвання шлюбу видане РАЦСом. От. І їм треба рішення суду. От. Ну, в такій ситуації, що можна зробити, є варіант встановити факт, що має юридичне значення, факт розірвання шлюбу. Фактично воно якби прямо не передбачено законом, але є відповідна практика, це таким чином можна зробити. От цікаво, коли є такого роду справи, де потрібно шукати якесь от ну, нове, чи, скажімо так, шукати спосіб такий,
Щось дізнаєтесь для себе нове?
не щось незвичне, ну, і щось дійсно для себе нове, і шукати спосіб, цікавий спосіб вирішення тої чи іншої проблеми.
А чи були в вашій практиці такі випадки, коли вам реально погрожували?
Ні.
Тобто, ну, зазвичай робота адвоката, ми так думаємо, що пов'язана з якимись такими, ну, різними справами і можуть потенційно погрожувати.
Ну, погрожувати інша сторона, ну, ні, такого не було.
Тобто не було? Як ви вирішили зайнятися адвокатською діяльністю? Це бажання було з самого дитинства? Тобто, ну, я не знаю, чи там хлопчик може уявляти себе адвокатом, там зовсім, зовсім в далекому дитинстві.
Ну, в далекому дитинстві, мабуть, ні.
Як це?
Ну, от коли, в принципі, вже в середніх класах я вже вирішив, що я буду поступати на юридичний факультет. Я тоді, звісно, ще не знав, яку саме сферу права я оберу, яку саме вид діяльності. От, ну, так і вийшло, я поступив на юридичний факультет це одразу після школи. І в подальшому, вже коли я закінчив, почав працювати, в принципі, спочатку як юрист, і вже тоді в мене було розуміння, бажання, бачення себе саме в адвокатурі.
Ну, зараз доволі багато людей вибирають саме юриспруденцію, ну, скажімо, хочуть бути, так думаю, що адвокатами. З вашої практики, які риси характеру мають бути притаманні гарному адвокату? Що потрібно? Аналітичне мислення, можливо, психологічна підготовка комунікації з людьми. Тобто, які моменти, на яких моментах можна було б зупинитися, щоб дати поради тим людям, які зараз, наприклад, навчаються у школі, але свою подальшу долю хотіли б зв'язати з адвокатурою?
Значить, перше, це саме головне, це стресостійкість, тому що робота адвоката пов'язана з стресом, з хвилюваннями, і якщо людина втіряється, ну, тобто згубиться, от, в ситуації, це, ну, недопустимо, тому що від цього може постраждати клієнт. Потім потрібно любити спілкуватися з людьми, Вміти слухати і, звісно, аналітичний склад розуму — це те, що повинно бути, тому що адвокат має шукати різні ситуації. Тобто, да, буває випадки, коли звертається клієнт, йому цікавить, що написано в такій-то статті, но це не зовсім те, що має робити адвокат, а адвокат має на підставі вже того багажа знань, який він вміє, знайти якийсь вихід з ситуації. Для цього має бути аналітика, тобто треба вміти аналізувати ситуацію.
А чи має адвокат бути, скажімо, нестандартно вміти нестандартно мислити, ну, креативне мислення?
Ну, адвокат – це креативна професія, безперечно. От.
Ну, адвокат за професією більше до слідчого?
Ні. Ну, є різні сфери. Тобто є сфера, де креатив допомагає, є, де є такі чіткі межі, риси цієї сфери, де, ну, креатив, ну, нема тут польоту фантазії. От. В принципі, от якраз в кримінальній сфері там польоту мало. Тому, ну, адвокат, який займається цивільними, господарськими справами, адміністративними, там, де є суди там, з контролюючими органами, там для креативу є багато простору.
Пане Олеже, я вам дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з практикуючим адвокатом Олегом Зільбертом і говорили ми про професію адвоката і про те, якою мають бути консультації людини з клієнта з адвокатом, на що потрібно звернути увагу, ну і про правила адвокатської етики також трохи поговорили. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM. Місто над Бугом.
Перемога починається з